Ну, поки місь черновий результат у нас виходить ось такий. Що будемо далі продовжувати. Так, друзі, доки підсихає, добралися ми до каналізації. Зараз будемо прокопувати, пробувати стінку, встановлювати далі трубу. Ну, починаємо. Так, що докопали от ми до стінки. Зараз ще проб'ємо чуть-чуть. Намишиться від будинку на колодце буквально метра 4 прокопати на трубу. Зараз будемо вичищати ті зарослі. Так, ми залили. Так, залили тут.